Завдання чотирнадцять. Кулька, що рухалася зі швидкістю одна ціла вісім десятих метрів за секунду, зіштовхнулася з кулькою вдвічі більшої маси, що рухалася назустріч зі швидкістю три цілих шість десятих метрів за секунду. Якої швидкості набула перша кулька після зіткнення, якщо друга кулька продовжила рух у тому самому напрямку зі швидкістю дві цілих одна десята метра за секунду? Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати. Тут треба розібратися в цій задачі. По-перше, у нас є дві кульки. Перша і друга, назвемо їх індексами один і два. Але швидкості і у першої, і у другої кульки є і на початку, і є після зіткнення, після взаємодії. На початку ми позначимо ві нуль ві один і ві нуль ві два, а після ві один і ві два. Ну що ж, отже, до кульки рухались назустріч. Давайте позначати. Це у нас перша кулька. І швидкість на початку позначимо ві нуль першої кульки. Назустріч їй рухалась друга кулька більшої маси, я позначив жирнішим. Отже, це буде друга кулька, а її швидкість буде ві нуль другої кульки. Є? Ну що ж, після взаємодії сказано, що друга кулька більшої маси не змінить свій напрям. Тобто вона буде рухатися ліворуч, як вона і рухалась, просто зменшить швидкість. Тобто друга кулька, ось вона, буде мати швидкість ві два після взаємодії. А що ж буде з першою кулькою? Вона не може продовжувати рухатись туди, куди вона рухалась, бо вони зіткнулись. Єдиний варіант, як вона може рухатися, це відбитися від другої кульки і має рухатися швидше, адже за нею рухається друга кулька. То логічно, що ми тут позначаємо швидкість перша кулька і її швидкість буде ві один. Ну що ж, спробуємо отримати відповідь. І чи дійсно у нас вийде додатнє значення, тобто що ми правильно направили першу кульку, і чи дійсно вийде за модулем більше, чим швидкість другої кульки, це дві цілих одна десята метри за секунду. Тепер питання, як направити вісь іксів. О ікс в ікс зручніше направляти туди, куди всі швидкості. Швидкості тут більшість, три швидкості ліворуч, то і ми направимо, як не дивно, ліворуч. Це для зручності. Хоча можна і праворуч, але тут, я думаю, буде зручніше ліворуч. Отже, позначаємо О ікс, тоді саме в цій задачі ми позначаємо О ікс ліворуч. Ось у нас буде. Гаразд. Ну що ж, а зараз запишемо в короткому вигляді умову нашої задачі. Розібралися з позначенням. Отже, кулька, що рухалася швидкістю один цілих вісім десятих метрів за секунду, це ві нуль першої кульки, ві нуль один дорівнює, записуємо, одна ціла вісім десятих метрів за секунду.
Кулька вдвічі більшої маси. І по-різному можна записувати, що ем два це два ем один, або можна так записати, що якщо ем один ми позначимо через М, маса першої кульки нехай дорівнює деякій масі М, то маса другої кульки у два рази більше, це буде два ем. Ми не знаємо, чи воно дорівнює М, чи один кілограм, чи три кілограми, але в два рази більшої маси можна записати таким чином. Гаразд, кулька рухалась назустріч, це друга кулька, із швидкістю три цілих шість десятих метрів за секунду. Ми записуємо, що ве нуль другої кульки дорівнює три цілих шість десятих метрів за секунду. Є? Отже, друга кулька продовжила рух в тому самому напрямку із швидкістю дві цілих одна десята метрів за секунду. То швидкість ве два другої кульки складає дві цілих одна десята метрів за секунду. Є? У нас запитують, якої швидкості набула перша кулька після зіткнення. Тобто це буде ве один швидкість. Отже, записуємо ве один, знак питання. Ну що ж, той момент, коли кульки стикаються, то там будуть і внутрішні дії, і зовнішні дії. Зовнішні дії там скомпенсовані сила тяжіння і сила нормальної реакції опори, а внутрішні дії, які діють між кульками, набагато більші, ніж сили тертя кочення, бо вони дуже маленькі. У момент удару ними можна знехтувати і вважати, що ця система є замкненою. Тоді ми можемо використати закон збереження імпульсу. Так і записуємо. Отже, пишемо закон збереження імпульсу. Закон збереження імпульсу що нам каже? Що сумарний імпульс е, системи до має дорівнювати сумарному імпульсу системи після. Будьте уважні, треба дивитися за напрямки. У нас тут ОХ ліворуч. Ну нічого страшного, треба можна направляти, як вам зручно. Ліворуч, праворуч, вгору, вниз, як зручно. Ну що ж, отже, перше тіло мало імпульс, то це буде ем один ве нуль ве один, але зверніть увагу, що ве нуль ве один праворуч, а ОХ ліворуч, то ми беремо знаком мінус. То ми записуємо, що мінус ем один ве нуль ве один. Далі друге тіло. Друге тіло у нас направлено швидкість ліворуч і ОХ ліворуч, то ми беремо знаком плюс, то ми пишемо, що додати ем два В нуль В два. Є? Гаразд. Цей імпульс має дорівнювати імпульсу у нас після взаємодії. То ми записуємо, що це дорівнює. Тут у мене вже не поміститься, я переміщу на наступний рядочок. Це має дорівнювати. Отже, ну а після взаємодії е, перше тіло рухається ліворуч, в нього тоді імпульс беремо знаком плюс, то пишемо ем один і швидкість ві один. І друге тіло також ліворуч, і ОХ ліворуч, то ми пишемо плюс ем два ві два. Ну що ж, з цього рівняння ми маємо знайти ві один, все інше нам відомо. Як його знайти? Ми напишемо, що у нас тоді ліва частина, якщо дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми записуємо, що звідси тоді випливає. Отже, записуємо, що звідси випливає. Поміняємо їх місцями, то ми отримаємо ем один ві один плюс ем два ві два. Це дорівнює. Так, дивимося. Давайте ми ці доданки також поміняємо місцями. Зручніше написати не мінус ем один ві нуль ві один плюс, а ем два ві нуль ві два мінус ем один ві нуль ві один. Поміняємо доданки місцями. У нас вийде ем два ві нуль ві два мінус ем один ві нуль ві один. Є? Чудово. Ну а зараз, якщо ми шукаємо ві один, нам потрібно цей доданок ем два плюс ем два ві два перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді ми отримаємо. Отже, тоді звідси випливає, що переносимо, звідси випливає, що ем один ві один дорівнює. Переписуємо той вираз, що в нас був, ем два ві нуль ві два мінус ем один ві нуль ві один. Ну, а тут у нас було плюс ем два ві два, а справа буде мінус ем два ві два. Так. Чудово. Ну, а зараз ми шукаємо ві один. Як його знайти? Це невідомий множник. Оце все справа, це якесь число, якщо туди підставити числа. Щоб його знайти, ві один, нам треба оцей добуток, що є справа, поділити на відомий множник, на ем один. То ми записуємо, що звідси випливає, що ві один дорівнює. Отже, записуємо ем два ві нуль ві два мінус ем один ві нуль ві один мінус ем два ві два Так, і поділити все це можна на ем один. Ну що ж, ми отримали загальну формулу. Сюди, якщо підставляти маси, якщо б у нас не були ем один і ем два в кілограмах і швидкість у метрах за секунду, ми б отримали відповідь, причому для довільних значень ем один і ем два. Але у нас є певні значення ем один і ем два в умові, що ем один це m, а ем два це два ем, у два рази більше. Давайте цю формулу тоді подивимося, як запишеться в нашій конкретній задачі. І пишемо, що ві один тоді дорівнює. Отже, замість ем два пишемо два ем, що множиться на ві нуль два, мінус ем один це просто m, що множиться на ві нуль один, мінус, а ем два це у нас знову два ем, що множиться на ві два. А в знаменнику тоді замість ем один ми пишемо просто m. Ну що ж, отже, як можна обчислити це значення? Можна m винести за дужки у чисельнику, і m і m у нас тоді скоротиться. Якщо ми винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться m, що множиться. Тут у нас залишиться два ві нуль два. Далі мінус, тут буде просто ві нуль один і мінус два ві два. Так, і поділити на m. M і m у нас скоротиться, вже знаменника у нас не буде. Тоді вийде формула, як у чисельнику, що це дорівнює два ві нуль два. Давайте я спочатку напишу мінус два ві два і мінус ві нуль один. Так, є. Ну і цю формулу можна дещо спростити, можна двійку винести за дужки. То ми записуємо, що ві один тоді дорівнює. Якщо двійку винести за дужки з перших двох доданків, то у нас вийде ві нуль два мінус ві два. І відняти ще ві нуль один. Гаразд, залишилося обчислити, чому дорівнює ві один. Записуємо, що ві один дорівнює. Отже, два, а у дужках ві нуль два мінус ві два. ві нуль два три і шість. Ну, одиниці тут всюди будуть метри за секунду. Ми віднімаємо метри за секунду, все одно будуть метри за секунду. Можна просто підставити без одиниць, бо тут бракує місця. То ми пишемо ві нуль два три і шість. Відняти. Далі ві два дорівнює два і один.
І відняти ві нуль ві один один і вісім. І це дорівнює. три і шість мінус два і один це буде одна ціла п'ять десятих, а одна ціла п'ять десятих, що множиться на два, це буде три. Отже, в нас вийде три відняти одна ціла вісім десятих, це буде одна ціла дві десятих. Ну і в дужках записуємо чого? Це метри за секунду. Ну що ж, ми отримали, що швидкість кулі має складати одна ціла дві десятих метрів за секунду. На перший погляд здається, що все добре, але давайте ще раз проаналізуємо ситуацію. Отже, у нас друга куля рухалась із швидкістю три цілих шість десятих метрів за секунду, а після того, як перша відбилася, вона рухається швидкістю два цілих одна десята метрів за секунду. Але як може перша куля від неї відбитися і рухатися з швидкістю меншою, ніж швидкість, власне, другої кулі? Якщо вони відбились, то швидкість у цієї першої кулі має бути більша, ніж другої кулі, бо вони не можуть помінятися місцями. Вони рухаються тепер обидві ліворуч, а виходить, що швидкість першої кулі складає всього одна ціла дві десятих метрів за секунду, вона рухається попереду, і це трапилось після того, як вони відбились. Ну, якщо вони відбились, то швидкість першої кулі ще раз має бути більша, ніж швидкість другої кулі. Бо швидкість другої кулі, ще раз, друга куля не змінила напрям. Ну що ж, що тут можна записати? Я б так все-таки записав. Формально записуємо відповідь. То формально ми отримали, що швидкість першої кулі дорівнює одна ціла дві десятих метрів за секунду. Але оскільки це не може бути фізично, то не то, що відповідь неправильна, а умова задачі не має фізичного змісту. Тобто з такою е, умовою не будуть проходити ці фізичні процеси. Швидкість другої кулі має бути менша. Тоді все буде добре, і ми отримаємо правильну відповідь, яка буде зустрічатися в реальному житті. То записуємо ві один дорівнює одна ціла дві десятих метрів за секунду. Я б так записав, поставив крапку з комою, що умова задачі, умова задачі не має фізичного змісту. Можна навіть записати чому. Записуємо, що ві один за модулем менше, ніж ві два. Так? А запишемо А має бути Що ві один має більше бути за ві два. Ну що ж, ось така повчальна задача на закон збереження імпульсу тіл, і в умові задачі може бути помилка. На цьому вправу завершено.